Щодо Росії, давайте, і а потім до другого саміту перейдемо.
Так.
А, позиція Росії, присутність Росії будь-де більш-менш адекватна. Я слово адекватне, коли використовую по відношенню до Росії, тут є певні обмовки, але просто щоб не витрачати час на пояснення цього. Більш-менш адекватна позиція Росії можлива тільки, і про це президент України неодноразово казав, при певних інструментах примусу, які будуть ефективно працювати. Це не тільки все, що стосується ситуації по лінії фронту, тут зрозуміло, зброя, зняття обмежень цих неформальних щодо ударів і так далі, і тому подібне. Я не буду тут зупинятись, ви це активно обговорюєте в ефірах з різними експертами, і це нормально. А, а є інші два інструменти, які сьогодні неефективно працюють. Головне зробити так, щоб Росія почала усвідомлювати, що немає від війни прибутків. Ні репутаційних, ні територіальних, ніяких. Що є тільки збитки, вони будуть наростати. Ціна війни буде наростати. І в будь-якому випадку при фіналі війни, війни оці дефіцити будуть набагато більші, ніж те, що вони можуть отримати. Оцього не вистачає. А це економіка, санкції, це ізоляція, торгівельна ізоляція Росії, і це дипломатичний тиск на Росію країн, якраз таки, про що ви говорили, з Наталухою, наприклад, країн Південної, Латинської Америки, mm-hmm. країн глобального півдня, Китаю і так далі. Тобто для цього треба Китаю, наприклад, Індії, Бразилії, ЮАР, ну будь-який там пар Південно-Африканської Республіки пояснити головну річ. Російська Федерація не воює з Україною. Російська Федерація воює з міжнародним правом, з міжнародними правилами. І якщо вона їх знищить, то ви не маєте гарантованого майбутнього. Не ми. Ми зрозуміло, тому що в нас війна територіальна. Ви не маєте, тому що ви не зможете спиратись на юридичний субстрат, в рамках якого ви можете свої проблеми з будь-ким владнати, домовитись, підписати домовленості. Тому що коли ви говорите, а тепер я переходжу до конкретики, про гарантії безпеки, вони ж також мають спиратись на певні юридичні правила, які є в глобальному, які є універсальними для всіх. Ну тобто, якщо немає правил, от ви, наприклад, вважаєте, що можете так зробити, я вважаю, що ви не можете так зробити. Хто нас має розсудити? Хто буде третейським? Хто буде mm-hmm. арбітром? Міжнародне право – це арбітр. І Росія знищує, вона воює не тільки з нами, вона воює з цими правилами і з міжнародним правом в цілому. І тут питання, так а ви, якщо хочете домінувати, наприклад, Китай, ви хочете домінувати, Індія, ви ж хочете домінувати політично, ви ж хочете якось впливати на правила, ви хочете мати гарантії, що якщо ви з кимось домовились, це буде виконуватись, тому що є покарання, якщо ви це порушуєте. Так а на що ви збираєте спиратися, якщо Росія зацікавлена в цьому знищ... в знищенні цього?
Ну, Росія право сили зараз просуває.
Безумовно. Так, а право сили ж воно працює як в одну, так і в іншу сторону. І якщо право сили, то тоді немає міжнародного, тоді виходьте і кажіть, немає ніякого міжнародного права. Ми сильні, поки ми сильні, але завтра ми не сильні.
Угу.
Завтра ми програємо. Ну тоді так говоріть, що...
Ну, це вже середньовіччя починається якесь.
Звісно. І, і, і це треба пояснювати, тому що оці два інструменти мають інакше працювати. Дивіться, перший інструмент, повернусь коротко, економіка. Росія має втрачати більше, набагато більше в цій війні. Вона, дивіться, що сьогодні відбувається? Путін підписав указ про збільшення із федерального бюджету разової виплати чотириста тисяч рублів.
Разової виплати. Так.
І місцеві бюджети мають чи чотириста, чи більше дати. Це говорить про те, що вони не можуть цього м'яса знайти на ринку. Його немає дешевого, вони мають підвищувати ціну. А це означає, що це буде дорожче коштувати Російській Федерації. А це означає, що в Росії все рівно є десь гроші, вони ще можуть купляти це. Позбавте їх грошей, тоді вони не зможуть інвестувати гроші в військові виробництва і не зможуть підвищувати безкінечну ціну за це ж м'ясо, яке будуть відправляти на поле бою. Це ж очевидні речі. Що для цього треба зробити? Прибрати Росію з глобальних ринків. Все. І прибрати компанії. Ну нарешті, ну треба ж прибрати компанії. Ну це виглядає дивно. От ми хочемо, щоб країни глобального півдня більш жорстко реагували на те, що робить Російська Федерація. А що вони бачать? Перше, головування Росії в Радбезі ООН. Це для них сигнал.
Ну, вона взагалі там учасниця постійно.
Да. Вони, ну, вони ж приймають, більше того, вони ж головують. Друге, вони бачать, що європейські компанії мало того, що працюють в Москві, так вони ще й звітують про те, що вони отримали більше прибутків і тому будуть більше податків платити у федеральний бюджет.
Ну так, деякі банки, наприклад.
І так далі. І що, да. І що тоді, що тоді нейтральні країни говорять? Так чекайте, а від нас ви що хочете? Ми не розуміємось в цій війні, але ми хочемо заробляти. Дивіться, вони зараз спекулятивні ціни платять.
Угу.
Дайте нам можливість заробляти. Що ви до нас там, ну, якісь претензії маєте?
Але у нас не так багато часу лишається в ефірі, але повертаючись до другого саміту миру, очевидно, що від нього буде багато очікувань для українців, для наших партнерів. Ну, тому що установчий тут ніби зрозуміло, і він насправді досить успішно відбувся, враховуючи те, що ще багато учасників потім е, долучалися до спільного комюніке. Е, Хоча і, і перше число було досить вражаючим від кількості учасників. Які українські очікування від другого саміту?
Про це президент сьогодні говорить, що треба чітко прописати логістичний план дій щодо примусу Росії до справедливого фіналу цієї війни. А це якраз таки війна, економіка, ну, території, території.
Тобто український план миру президента Зеленського – це як...
Маємо проговорити з всіма країнами, не тільки пункти, які стосуються окремих галузей, а механізм реалізації.
Так. А й механізми тепер.
Наприклад, якщо в міжнародному праві чітко зафіксовано, і Китай, до речі, про це постійно говорить, територіальна цілісність, давайте вирішимо, як до цього дійти. Це може бути дипломатичний тиск. Президент про це неодноразово казав, постійно про це говорить. Це ж може бути не обов'язково тільки військовий шлях, це може бути правильний дипломатичний тиск. Окремо, давайте проговоримо, що таке економічні санкції. Президент говорить відверто, він говорить, нас не влаштовують напівсанкції, нам потрібно дійсно санкції. Це інструменти примусу. Якщо Росія, дивіться, Росія буде чітко розуміти, що незалежно від фіналу війни вони будуть втрачати і далі, Будуть втрачати набагато більше, вони не зможуть далі реінтегруватися у глобальний простір, вони не будуть мати жодних політичних, економічних впливів. Ну тоді ціна війни і для еліти, для соціальних верств населення, ну різних верств населення, ну вона ж буде надто високою.
Тобто, так.
Але головне, головне – удари в глибину Російської Федерації.
Ну, ми про це говорили. Ми, власне, сьогодні наш слот в марафоні почали з того, що дійсно є зараз депутатська делегація в Вашингтоні, намагаються своїми колегами-парламентарями домовитись. Е, очікуємо.
Дозволи будуть в будь-якому випадку. Як все, що ми в цій війні бачимо, так, це повільно, але всі рішення приймаються на користь України, і всі дозволи, і всі види зброї у України точно будуть, тому що питання ціна цієї війни – це не питання території України, це питання правил, в яких буде світ жити далі.
Так. Міжнародний.